Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. У Верховній Раді зареєстрували відразу два важливих законопроекти. Це номери 13705 та 13705/1, які можуть кардинально змінити правила гри у питанні підтвердження страхового стажу та, відповідно, нарахування пенсій. Йдеться про значне спрощення процедури, можливість дозарахувати стаж, який раніше з якихось причин був не врахований, і як результат збільшити свою пенсію. Уявляєте, це стосується величезної кількості людей. Ми розглянемо, кому саме і як добавлять стаж, що робити з втраченими документами і які 5 ключових змін чекають на нас. Це дійсно вибухова інформація, тож обов'язково дослухайте до кінця, щоб не пропустити жодної важливої деталі, яка може вплинути на ваш майбутній дохід. Ми знаємо, наскільки складною та заплутаною може бути бюрократична машина, особливо коли мова йде про збір документів для пенсійного фонду. Ініціаторами цих змін виступили Юлія Тимошенко та Галина Тякова. До речі, профільний комітет Верховної Ради вже порекомендував ці законопроекти до схвалення, що є дуже позитивним сигналом. Це означає, що вони пройшли первинну перевірку і мають усі шанси бути об'єднаними в один і прийнятими найближчим часом. Суть допрацьованого законопроекту, який внесе зміни до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, полягає у захисті пенсійних прав громадян, які через збройну агресію Російської Федерації та тимчасову окупацію зіткнулися з катастрофічною втратою документів. Йдеться про знищення архівів підприємств, установ та організацій, а також про втрату доступу до них на окупованих територіях. Це величезна проблема, яка не повинна позбавляти людину права на пенсію. Прийняття цього закону покликане спростити механізм підтвердження трудового стажу, особливо того, що охоплює періоди до 1 липня 2000 року, коли ще не було запроваджено персоналізованого обліку. Наша мета – забезпечити реалізацію права громадян на належне пенсійне забезпечення. Хоча, скажу чесно, про належне забезпечення говорити дуже голосно, тут хоч би якесь, але це вже зовсім інша історія, яку ми детально обговорюємо в інших наших випусках на каналі 24 години. Ми максимально намагаємося донести інформацію про необхідність пенсійної реформи і з нетерпінням чекаємо на неї.
Міністр соціальної політики Денис Улютін. Там зараз об'єднали багато міністерств в одне. Навіть особисто пообіцяв зайнятися цим питанням і подати розробку до нового року. Я обов'язково зроблю для вас спеціальну вирізку з його прогнозів та доповідей, тому обов'язково підпишіться на канал 24 години, щоб не пропустити цей надзвичайно важливий випуск і бути чітко в курсі ситуації. Просто натисніть кнопочку «Підписатись» внизу, це займає 2 секунди вашого часу, ні до чого не зобов'язує. Але YouTube одразу сповістить вас про нове відео і ви нічого не пропустите. Для мене ж це найвища оцінка моєї роботи. Підписались? Чудово! Тепер переходимо до найцікавішого, до 5 ключових змін, які принесе нам цей допрацьований законопроект. Це саме те, що вплине на кожного з вас. Отже, про які 5 головних змін йдеться в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування? Перше і дуже важливе, якщо у державних базах даних відсутні необхідні відомості для призначення чи перерахунку пенсії, пенсійний фонд тепер зобов'язаний проінформувати особу про це та про необхідність подання документів. Раніше вам могли просто не зарахувати стаж, і ви про це не знали. Тепер же фонд прямо скаже вам, що робити далі, щоб ви могли рухатися і виправити ситуацію. Друге положення, яке є абсолютно новим. До страхового стажу для визначення права на пенсію включаються періоди роботи на умовах трудового договору, контракту чи інших умовах, передбачених законодавством, навіть якщо за ці періоди не сплачено страхові внески. Це революційно, бо раніше зараховувалися лише ті періоди, за які внески були сплачені. Але є умова. Це можливо за наявності у страхувальника заборгованості зі сплати страхових внесків і за умови подання ним звітності щодо нарахування цих внесків. Навіть якщо роботодавець заборгував, але подав звітність, стаж буде зарахований, і він зараховується у розмірі не менше номінального страхового внеску. Це величезна допомога тим людям, перед якими є заборгованість, і вони зможуть підтвердити стаж, а вже потім оплатою внесків розбиратимуться з роботодавцем. Я особисто мав два такі випадки в коментарях під час прямого ефіру. Третє положення стосується підтвердження стажу роботи за період до впровадження персоналізованого обліку. Основним документом, як і раніше, є трудова книжка. І тут я мушу вам нагадати: обов'язково оцифруйте свою трудову книжку, щоб весь стаж точно був врахований. Я детально розповідав, як це зробити в одному з попередніх відео. Четверте положення. За відсутності трудової книжки або невідповідності записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами.
Перелік тих, хто має право видавати ці документи, збільшено, що означає, що більше документів краще прийматимуться пенсійним фондом після ухвалення закону. Якщо вам потрібні більш детальні роз'яснення, посилання на ці законопроекти я залишу в описі під цим відео. І п'яте, одне з найголовніших: у разі, коли документи про стаж роботи не збереглися взагалі, підтвердження стажу здійснюється у порядку, встановленому Кабінетом міністрів, або у судовому порядку. Це додає нам додатковий механізм підтвердження стажу. Я розповім вам простий бонус про судовий порядок, який має високу ефективність, але спочатку хочу поділитися одним з механізмів, встановлених Кабміном. Це стосується стажу, набутого в країнах колишнього СРСР, включно з Росією. Ви можете піти і написати заяву про те, що ви там працювали. Якщо пенсійний фонд не зараховує стаж, він відсилає запит через консульство. Якщо протягом 45 днів ніякої відповіді не надходить, стаж автоматично зарахують вам на основі будь-якої виписки, що є у вас на руках, або навіть на основі свідчень двох людей, які працювали з вами. Це дійсно працює. А тепер, як я й обіцяв, бонус про судовий порядок, який має високу ефективність і який ми зараз детально розберемо. А тепер обіцяний бонус, який може суттєво вплинути на розмір вашої пенсії. Йдеться про судовий порядок підтвердження стажу. І не бійтеся цього слова. Коли мова заходить про підтвердження стажу, звернення до суду здійснюється, як правило, дуже швидко і безболісно. Суд у 99% випадків зобов'язує пенсійний фонд зарахувати весь стаж, який написаний у вашій трудовій книжці, відповідно до законодавства. Навіть якщо у вас є якісь недоліки у записах, розпливлася печатка, не ті чорнила, відсутній якийсь підпис, чи фонд просто не знайшов якихось своїх внутрішніх документів. Пам'ятаю випадок в прямому ефірі, коли людина каже: «У мене 25 років стажу, а пенсійний нарахував лише 15». І кажуть: «Та вам все рівно нічого не поміняється, яка різниця, у вас і так пенсія з оттяжкою». Звісно, їхня логіка залізна, але ми мислимо на перспективу. Якщо вступить в дію пенсійна реформа, то тоді ця різниця у 10 років стажу буде не просто суттєва, а мегасуттєва. Тому я наполегливо раджу вам весь свій стаж, який у вас є, обов'язково зарахувати, щоб він працював на ваше благо і ваша пенсія зростала.
Якщо ви зіткнулися з проблемою непідтвердженого стажу з країн колишнього СРСР, то можете сміливо йти і писати заяву, як ми обговорювали. Моя підписниця так і зробила. Вона мала йти на пенсію весною чи літом, але їй сказали: «Ні, ви не підете, у вас не вистачає стажу». Вона зробила саме по цій інструкції, написала заяву в консульство. Звісно, з Росією ніхто нічого не підтвердив, і пенсійний фонд на основі попередніх механізмів, а ці нові закони ще більше спростять, зарахував їй стаж. Зараз ця людина отримує 13 400 гривень пенсії. Ви уявляєте, якби вона не зробила цього, вона б 3 роки просто сиділа без пенсії. 3 роки по 13 400 гривень щомісяця – це непогана така цифра набігає. Тож не втрачайте свої права та можливості. Ми з нетерпінням чекаємо на прийняття цих законопроектів, щоб люди почали ними користуватися, легше йшли на пенсію і збільшували свою пенсію за рахунок донесення відомостей про стаж, який їм раніше не зараховували. А якщо це не працює, звертайтеся до суду. Шанси, повторюся, більше ніж 95%, що все буде на вашу користь. Наше завдання на каналі 24 години – максимально допомогти вам збільшити вашу пенсію, щоб вона була гідною, як і написано в законопроекті, щоб людина мала право на належне пенсійне забезпечення. Тож давайте робити її максимально належною разом. Обов'язково напишіть у коментарях під цим відео, що ви думаєте на рахунок цих двох законопроектів. Чи допоможуть вони саме вам? І чи стикалися ви колись із проблемою непідтвердженого стажу? Ваша думка дуже важлива. До нової зустрічі на 24 години.